Максим від шоку вже оговтався. Про пережите розповідає коротко. Патрон від автомата Калашникова знайшов, повертаючись з училища поблизу покинутої військової частини. Вдома спробував розібрати небезпечну знахідку, і це йому легко вдалося.
Взяв плоскогубці, молоток, стукав, стукав і нічого не було. Потім взяв, типу, цвик, як вдарив, воно зірвалося, впав на землю. Ну, типу, в очах задзвеніло все там. Я до ока, то кров потекла вже, біг до сусідів. І відвезли на Фастівську, потім сюди. Операція, все, і так вийшло.
Звичайна підліткова цікавість обернулася трагедією. В око Максиму влучив фрагмент гільзи патрона. Хлопцю пощастило, запевняють медики, адже осколок вдалося витягти з допомогою потужного хірургічного магніту. Але травма була настільки важкою, що око зберегти не змогли.
Було проведено хірургічне втручання, видалений цей уламок і проведена енуклеація очного яблука. Чому? Тому що травма була досить важка і фактично око було зруйноване.
Максим пробуде у лікарні до кінця тижня. Зараз головне його завдання – берегти здорове око. Хлопець здобуває професію кухаря і працювати йому доведеться у захисних окулярах, аби гаряча олія випадково не потрапила у єдиний тепер орган зору. Лікарі ж не втомлюються нагадувати, з вибухонебезпечними предметами жарти погані.
Хотілося б застерегти всіх хлопців, у яких дуже велика цікавість, скажімо, до зброї, до патронів, уникати, взагалі не піднімати ці вибухонебезпечні патрони, не розбирати їх, не взривати.
Медик каже, травми очей підлітки в основному отримують, бавлячись із петардами. Контузія від бойового патрона у його практиці вперше. Лікар щиро сподівається, що й востаннє. Любов Мочалова, Надія Карбунар, Микола Остафій, Чернівецький промінь.